Зараз така вечірня вже година, неділя. Тому я сьогодні без макіяжу буду перед вами, вибачаюсь дуже. Але я сьогодні на домашньому, ось тільки вийшла недавно, нещодавно з ванни. Так, ось, до речі, пофарбувала нарешті волосся. Бачите, трошки вже все так виглядає однотонно. Так, ось такий результат вийшов. Це цією ж фарбою, як я завжди фарбую волосся, Schwarzkopf Color Expert 8.1 сьогодні. Ось. Так, ще нікого не бачу в ефірі, ніхто не зайшов, але буду рада всіх тут бачити, коли ви будете переглядати цей прямий ефір у запису. Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб зробити розіграш нашої активності по відеоролику з замовленням Oriflame з 12-го каталогу, здається, так? Так, вітаю, хтось вже заглянув до нас на прямий ефір. Дуже дякую. Так, і зараз давайте спочатку, так як сьогодні вже у нас такий ефір, я ніякої теми заздалегідь не придумала. Я думала зробити такі пусті, пусті баночки свої, але я якось ще їх всі не зібрала докупи, тому це буде окреме, мабуть, відео. Щось таке буду робити. А зараз просто зробимо з вами швиденький такий розіграш, щоб нарешті визначити переможця. Нагадую, що першим подарунком буде ось такий спрейчик для ніг, дуже смачний аромат, рожевий грейпфрут і ківі. Ось. Привіт, привіт, Каримей. Привіт. Дуже-дуже дякую, що завітали до прямого ефірчику. Так, перший подарунок це ось такий буде в нас. А другий подарунок це буде парфюм Joyce, блакитний, Turquoise, так, кремчик для рук, такий Spring Roll, Spring Time Roll і пом'якшуючий засіб, це буде в одному подаруночку. Воно так в каталозі було наборчиком. Ось. Так. Так, давайте тепер буду шукати своє відео тут на гаджеті, щоб показати вам, з якого відео ми будемо робити наш розіграш. Так. Вже почався новий період каталогу, діє каталогу номер 13. Я ще своє замовлення не робила, тому буде знову трошки пізніше моє замовлення. Я думаю, що зроблю його завтра, коли дізнаюся, можливо, хтось ще замовить з клієнтів моїх. Ось, тому треба трошки мені зачекати до другої половини дня, тому десь в кінці тижня прийде до мене замовлення це. Так, ось я знайшла.
Так, до речі, тут завжди так видно. А, ось це наш прямий з вами ефірчик. Ось така морда тут <laughs> на цілий екран така здорова, так. Дивляться два підписника. Так, давайте перейдемо, тепер переходимо на канальчик. Так, це з нами наша з вами ось розмова. Ставимо лайк цьому відео. Так. І ось мій канал. І будемо робити на ми розіграш по цьому відео. Цьому відео замовлення Oriflame. Так. Зараз я скопіюю посилання. Так. Ось так воно виглядало, це відео. Зараз я скопіюю посиланнячко. Так. Копіювати посилання. А, я згадала, що треба посилання таке повноцінне на це відео. Тому зараз ми ще зайдемо в браузері, відкриємо його. Так. В браузері посилання на цей ролик. Так, зараз я вам покажу. Ось зараз посилання ввела, щоб воно було тут повноцінне. YouTube, там все-все-все як потрібно. Як то має бути для нашого розіграшу. Так, скопіювати. Скопіювала посиланнячко. Так, тут теж у нас зараз буде трошки реклами. Так. І зараз буду я знаходити сайт, на якому я проводжу свої розіграші. Так, тут він у мене у збережених був, здається. Ага, ось. Це сайт, ось так, Uncle Group називається. Бачите, рандомайзер для визначення переможців конкурсів YouTube. Так, ввожу я сюди своє посилання на відео, яке я скопіювала. Так, тут чат якийсь нам пропонують почати, нам це не потрібно. Як це закрити? Ага, все. Так, сюди вставляємо наше посилання. Так. Зараз воно визначить кількість лайків, переглядів і коментарів. Так. Зараз ми приберемо зайве.
Ось так. А це теж ще зайве, так? Зайве. О. Так. Так, чекаю, щоб воно визначило кількість лайків, переглядів і коментарів. Так, поки що не визначає. Так, зараз ще раз скопіюю це посилання. Так. Так, секундочку, не можу скопіювати. Так. Так, о, все скопіювати. Давайте поновимо цей сайтик і знову додамо цю посилання. Нашу ссылочку ставити. Так. Тепер чекаємо, щоб воно нам визначило, скільки переглядів, лайків. Так. Ніяк не хоче нам визначати. Так, давайте повернемось. Мабуть, я якось неправильно скопіювала це посилання. Вибачаюсь. Так. Щось затягуємо трошки відео. Я думала, буде зовсім швидко все, але не так сталося, як гадалося. Так. Ага, все вийшло. Визначили нам 733 перегляди, 72 лайки і 81 коментар. Це не означає, що 81 учасник, тому що коментарі на кожне я відповідаю, тобто це як мінімум 40 коментарів, а то й ще менше. Тому в кожного є шанс виграти в нашому такому невеличкій активності, в такій недільній сьогоднішній. Так. І перший подарунок, який ми розіграємо, це спрейчик для ніг. Дуже він класний в кросівки пшикати, на ніжки пшикати, просто на носочки. І будуть завжди ніжки у вас більш свіжі, не будуть мати поганого аромату. Ось такий класний, ну, аромат супер. Ми з вами спробували тоді під час запису відео. Так, і давайте рандомайз натискаємо. 1, 2, 3.
О, перша переможеця у нас вже є. Наталія, Наталія, привіт! Помади вам дуже личать, хочу подарунок. Наталія, Наталія виграє у нас спрейчик для ніг. Ось такий класний Фітап, ківі і грейпфрут. Поздравляю! Я обов'язково напишу вам під відео все, що потрібно робити. Це дуже просто і легко. Всі вже, хто вигравав, отримали свої подарунки. Тому ви також його скоро отримаєте. Так, я закриваю. І тепер ще раз тисну Randomize, щоб розіграти другий дуже-дуже шикарний подарунок. Це вже у нас парфюмчик Joyce, Tender Care бальзамчик, пом'якшуючий засіб і кремчик для рук Spring Time Stroll. Так, і так, один, два, три. Натискаю Randomize. Так, ще. О. Світлана Щербіна, в скобочках Oriflame. Гарний огляд, дякую. Помади супер, хочу подарунок. Так що це наша друга переможниця Світлана. Перша Наталія, друга Світлана. Ось так я показую, щоб потім і собі дивитися, повторі це відео, коли буду писати вже переможницям нашим так в коментарях. Так. І вона отримує ось супер-супер-супер такий набірчик. Маю надію, що в неї немає, не було такого парфюмчику, і такого кремчику, і такого пом'якшуючого засобу в новій версії, до речі, це без аромату, з великим гірлятком. Так. І вітаю дуже переможниць. Скоро буде вже, мабуть, нове відео з такою подібною активністю, коли я зроблю замовлення Oriflame з 13-го каталогу. Ще не знаю, що я там навіть замовлю, щось я, ну, помади точно ці міні кремові OnColour хочеться замовляти. Ось. Так що так. Ну, велике дякую, що ви завітали до ефіру цього. Подивитесь, мабуть, у перегляді, якщо схочете. Переможниць вітаю, вітаю, вітаю. І до зустрічі у нових відео і у нових активностях. Bye-bye, до побачення!